Земля взамін на відомче житло. Місто прийняло у свою власність будинки бронетанкового заводу. Загалом близько трьох десятків адрес. Щоправда, кажуть у ратуші, спадок не найліпший. Аби довести усе до ладу, потрібні гроші, і немалі. А їх у міській скарбниці катма. Відтак разом з будинками військовики віддають ще дев'ятнадцять гектарів землі під продаж.
То тягар для нас утримувати, а все-таки місто має кошти, має можливості, щоб ці будинки і проводити ремонти, і нормально утримувати.
Ось ці дев'ятнадцять гектарів землі неподалік нового стадіону місто отримає як компенсацію за прихисток двадцяти семи відомчих будинків. Гроші від продажу цієї землі мають покрити витрати комунальників, яких чимало.
Потребують капітального ремонту покрівлі, потребують капітального ремонту всі інженерні мережі. Страшна проблема з вуличними мережами, як і комунікаціями, як каналізаційними, так і теплозабезпечення, не говорячи вже про сам стан будівель, які збудовані в п'ятдесяті роки.
Аби привести будівлі до задовільного санітарно-технічного стану, потрібно близько семи мільйонів гривень, рапортують посадовці. Щоправда, останнє слово за депутатами. Саме вони на найближчій сесії мають поставити свою візу на рішення виконкому міськради.